Пропонуємо до вашої уваги поринути в історію України і здійснити подорож до музею під відкритим небом Пирогово. На власні очі подивитися на побут, предмети домашнього вжитку, знаряддя праці та архітектуру українських сіл та містечок попередніх століть. Ми знаходимося в історичній пам'ятці України у місті Києві у музеї Пирогово. Його офіційна назва – Національний музей народної архітектури та побуту України. А в народі він просто Пирогово. Національний музей народної архітектури та побуту України є найбільшим музеєм просто неба Європи і найповнішим етнографічним зібранням нашої держави. Загальна площа музею понад сто тридцять три гектари. Вперше музей Пирогово, тоді ще поселення, згадувалося в тисяча шістсот двадцять сьомому році в старих літописах. Раніше село знаходилося під заступництвом Києво-Печерської лаври. Саме тому тут так багато церков та інших сакральних пам'яток архітектури. Заснований музей під відкритим небом шостого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, але своїх перших відвідувачів прийняв у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Це архітектурно-ландшафтний комплекс усіх історико-етнографічних регіонів України – Полісся, Слобожанщини та Полтавщини, Карпат, Наддніпрянщини, Поділля та Півдня. Ми підходимо до хати кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття село Яснозір'я Черкаської області. Традиційна українська хата є справжнім шедевром, в якому поєдналися виняткова раціональність задуму та високий мистецький рівень виконання. Найчастіше її робили з одним житловим приміщенням, до якого могли прилягати допоміжні – сіни, комора, а також із двома житловими приміщеннями.
Матеріалом для стін слугувало дерево в різних варіантах: зруб із колод, брусів чи плах, каркаси з комбінованим заповненням, дрібне дерево, хмиз, глина з соломою. Найкращим деревом для стін вважалася липа. Дахи вкривали соломою, очеретом, дрібними дерев'яними дощечками, гонтом чи дранкою. Ми зазирнули в хату дев'ятнадцятого століття, село Шевченкове Звенигородського району Черкаської області. Традиційна українська хата мала, як правило, не менше трьох вікон. Сьогодні на території музею встановлено близько трьохсот пам'яток народного будівництва шістнадцятого-двадцятого століть. Традиційні житлові і господарські комплекси включають в себе хати, комори, криниці та інші атрибути давнього українського села. Найстарішим архітектурним експонатом є хата із села Самари Волинської області тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року. Під час захоплюючої екскурсії так і хочеться зазирнути до кожного будинку, подивитися побут та життя як бідних людей, так і багачів минулих століть. Ось хата кінця вісімнадцятого століття, село Хрещатик Черкаської області.
Під час прогулянки музеєм ви не просто доторкнетесь до історії завдяки музейним експонатам, але й отримаєте естетичне задоволення від прекрасної природи. А це школа дев'ятнадцятого століття, село Лоташове Тальнівського району Черкаської області. Один з чи не найважливіших експонатів.
Школа, рідна школа, знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі.
Декоративно-художнє оздоблення хат було досить різноманітним у різних районах України. Тут, окрім традиційної обмазки глиною та побілки, широкого вжитку набули підводка кольоровими глинами та декоративний поліхромний розпис. В центрі музею церква з села Зарубинці Черкаської області, збудована тисяча сімсот сорок другого року. Музей має величезну колекцію етнографічних експонатів, яка налічує близько сімдесяти тисяч предметів. Тут ви зможете побачити традиційні українські костюми з усіх регіонів, ікони, тканини, вишивку, килими, кераміку, музичні інструменти, живопис, домашнє начиння і багато іншого. Всі ці предмети з різних куточків України.
Ось побут хати кінця дев'ятнадцятого століття, село Пужайкове Одеської області. Це хата в селі Яришів Вінницької області. Заходимо до хати тисяча вісімсот сімдесят другого року на Хмельниччині. Можемо уявити, як жили люди в минулому в українських селах і невеликих містах. Крім будинків, в експозиції музею є унікальні колекції вітряків та водяних млинів. Музей Пирогово дає можливість не лише духовно збагатитися і дізнатися багато цікавого про свою батьківщину, а також придбати сувеніри та прийняти участь в народних гуляннях. Тому знайти тут відпочинок можна усією родиною на будь-який смак.